Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Я Наталя і сьогодні вам розповім про погоду у Тернополі. У Тернополі 3 лютого протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Дрібний дощ зі снігом, який розпочнеться вранці, у другій половині дня зміниться дрібним дощем, що продовжуватиметься до завершення дня. Температура повітря вдень – плюс 6 градусів, а вночі плюс 1 градус тепла. На Тернопільщині 3 лютого хмарна погода протримається увесь день. Починаючи з середини дня йтиме дрібний дощ, який до вечора стане ще сильнішим. Температура повітря вдень – плюс 6 градусів, а вночі – плюс 1 градус тепла. Хочу передати привіт своїм друзям, своїй родині та бажаю всім гарного дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.